Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нам кажуть, помічник Залужного грався вдома з дітьми гранатою і підірвався. Володимир Дубовий в той же час зазначає наступне. Поліція розслідує версію необережне поводження. Ви вірите в необережне, я щось не дуже. В дві тисячі дев'ятнадцятому Дмитро Тимчук, підполковник у відставці, керівник групи інформаційного спротиву, з дві тисячі чотирнадцятого року випадково застрелився під час чищення зброї. Застрелився десь через тиждень, як сказав, що Зеленський має сісти років на п'ять. Чомусь ЗМІ весь час із кадрових військових офіцерів ліплять якихось ідіотів, які випадково підриваються і стріляються. Пам'ятаєте історію з застреленим пасажиром в Дніпрі? Що робили ЗМІ? Вкинули версію, що він був п'яний, як чіп, буквально випив пляшку горілки, що не підтвердила експертиза і що очевидно було з самого відео. Тобто вони підганяють реальність під власні версії, щоби публіка хавала те, що потрібно. Проблема в тому, що це руйнує довіру, бо ти не знаєш, де вони брешуть, а де правда. Згідно Тайм, Зеленський сказав, що бойові дії мають тривати і взимку. Через кілька днів Залужний дав інше інтерв'ю, що війна переходить в позиційну, що потрібно готуватись до операцій в дві тисячі двадцять четвертому. Чому з'явилось інтерв'ю головнокомандувача, він рятував ситуацію, даючи світові тверезий погляд та зрозуміле повідомлення, чого потребує Україна для перемоги. Якесь дивне совпадіння. В усякому разі, смерть помічника та довіреної людини – то удар в спину Залужному. Ігор Лапін стверджує, майор Частяков загинув унаслідок теракту. Версія, котру ігнорують. За припущенням, це було полювання на Залужного, подарунок із невідомим вибуховим пристроєм, вручений колегою майорові Частякову з нагоди його Д Н шостого листопада в його офісі, де перебували й інші колеги, і де цілком міг перебувати головнокомандувач. Останньому й призначався, тобто загинути могли би всі, хто перебував в офісі. Коли б майор, як у принципі прийнято, взявся прямо там розпаковувати подаровану коробку. Врятувало їх усіх те, що помічник і друг головнокомандувача забрав заховану в коробці смерті собою додому. Царство небесне Геннадієві Частякову, глибоке співчуття його родині, одужання його синові. Сам Залужний був на місці вибуху, бачив тіло друга. Розслідування точно буде чесним, генерал прослідкує. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.